Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Проходили тижні, місяці. Йосип чекав. Здавалося, його очікуванню немає кінця. Йосип думав.
Я невинний, але сиджу у в'язниці. Чому ніхто мене не визволяє?
Колись до нього в камеру посадили чоловіка, який був слугою фараона. Той чоловік пообіцяв, що коли вийде з в'язниці, то розповість про нього фараону. Але щойно він вийшов на волю, як одразу забув про Йосипа. З того часу минуло два довгих роки. Здавалося, всі забули про Йосипа, але Бог про нього не забув. Він обіцяв зробити Йосипа великим правителем, і тепер настав час виконати цю обіцянку. Фараону наснився сон. І зміст цього сну ніхто не міг йому пояснити. Фараон засмутився. Тоді слуга, що був із Йосипом у в'язниці, згадав про Йосипа.
Я знаю одного чоловіка, який вміє тлумачити сни. Його звати Йосип. Він сидить у в'язниці, але він невинний. Я зовсім забув про нього.
Приведіть його до мене.
Наказ фараона був негайно виконаний. Йосипа привели до правителя Єгипту. Йосип вклонився йому.
Я чув, що ти можеш тлумачити сни.
О могутній фараоне, для мене це неможливо, але для Бога все можливо.
Я бачив уві сні, що стою на березі Ніла. Із води вийшли сім товстих курів, а потім з'явилися сім худих курів. І худі з'їли товстих. Далі бачу сім великих колосків, аж ось з'являються сім малих колосків. І малі з'їли великих. Ти не можеш мені пояснити, що це все значить?
Бог повідомив тебе про те, що сім років буде багато врожаю. В Єгипті буде достаток зерна, а далі настануть сім років голоду. Земля не даватиме врожаю. Це неодмінно станеться саме так. Найкраще, що можна зробити, це знайти мудрого чоловіка, який протягом семи років достатку збиратиме зерно, щоб люди не постраждали у сім років голоду.
Тлумачення Йосипа було переконливим для фараона.
Йосипе, ти і є той чоловік. Бог з тобою.
Я призначаю тебе моїм помічником. Віднині в Єгипті всі повинні слухатися тебе.
Так, Йосип став другою людиною в Єгипті після фараону. Йому було важко повірити в це. Навіть хоча іноді йому здавалося, що всі його забули. Бог його не забув. Брати зненавиділи його і продали в рабство. Потім його посадили у в'язницю, хоча він не мав жодної провини. За моїми підрахунками, Йосипу довелося чекати цілих десять років. Нехай буде це для вас підбадьоренням. Бог нікого не забуває. Не забуває він і тебе. Вір у нього і довір йому все своє життя. Після цієї події Бог зробив через Йосипа дивовижні речі. Обов'язково послухайте наступну передачу. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.